Робимо це сьогодні і знайомимо вас із наступними ранковими гостями. До нас прийшла Євгенія Нікуліна, волонтер, організатор фестивалю Аніта Соскида, організатор фестивалю «Створи себе сам» і Яна Рега, співорганізатор цього фестивалю. Доброго ранку вам, дівчата. Задивилися ми всі з вами так дружньо цей сюжет, і дуже такі влучні і правильні слова були підібрані. І саме з них хочеться розпочатися, тому що, наскільки я зрозумію, ваш фестиваль і покликаний для того, щоб мотивувати і щоб вселити віру у себе. Розкажіть нам про нього більше.
Ну, так, ви дуже доречно зауважили про те, що «Створи себе сам» – це фестиваль саморозвитку. І без внутрішньої мотивації, і без бажання, без мрії, без того, щоб людина хотіла чогось досягати, взагалі дуже важко собі уявити людину, яка розвивається, людину, яка рухається вперед і щось хоче від цього життя більшого, чим просто задовольняти самі елементарні свої потреби. Так? Ось. Щодо нашого фестивалю, я можу сказати те, що протягом цілого дня в нас будуть тренінги і майстер-класи від фахівців, психологів, людей, які займаються здоровим способом життя, які в цей світ доносять до людей щось хороше, щось позитивне і дають знання, як з кожноденними якимись проблемами чи кожноденними ситуаціями впоратися, бути щасливішими. Ось.
Всі цього хочуть, всі шукають відповіді на ці запитання. Хтось за допомогою тренінгів, хтось за допомогою спеціальної літератури, хтось просто ходить, хоче кричати по місту: «Допоможіть, я хочу знайти свою формулу щастя». Чому ви вирішили взятися за подібний фестиваль? І він вперше проводиться взагалі?
А взагалі це другий рік поспіль в Ужгороді.
Досить така гучна назва «фестиваль». Тобто має бути залучено дуже багато людей.
Угу. Так, поясню, то, чому. Ну, в першу чергу трошки про історію фестивалю.
Угу.
Він проводиться вже вдруге в Ужгороді. А ідея фестивалю народилась в мене тоді, коли я проходила навчання по арт-терапії. Це один із напрямок в психології. Це, так, якщо перекласти простими словами, це лікування через мистецтво. Так, і в Франківську вже шостий рік поспіль проводять такого типу, схожого типу фестивалі. І коли я туди їздила до колег, я бачила, що люди включені на такі фестивалі, і вони бажано туди приходять, дізнаються щось нове для себе.
Тобто ви вперше побачили такий фестиваль Франківську, Івано-Франківську.
Так, в Івано-Франківську, так.
Угу.
Автором цього фестивалю є Людмила Підлипна, яка Є директором Інституту післядипломної освіти і безпосередньо мій викладач. Дуже така людина з великої букви, як то кажуть. І в сюжеті зараз мені згадується, говорилось про те, що важливо зустріти в своєму житті людей, які вже чогось досягли і які для тебе є еталоном і прикладом того, як треба діяти і що потрібно робити. Так, в моєму особистому випадку Людмила Віталіївна була прикладом того, як можна психологію, як можна здоровий і свідомий спосіб життя впроваджувати для людей, як робити психопрофілактику, як піднімати професійний рівень як психологів, так і людей, які працюють в соціальній сфері. Ось. Ну, це на рахунок історії такий ось момент. І минулі два фестивалі, того що є один фестиваль – це «Створи себе сам», він зазвичай <coughs> осінню відбувається, і фестиваль жіночих практик «Єва Фест», ми його проводимо навесні. Коротко про фестиваль: це цілий день людина може потрапити на 12 майстер-класів, тобто 12 фахівців зі своїми темами в різних сферах психології: арт-терапія, гештальт-терапія, здорове харчування, йога для жінок, мотиваційні різні тренінги.
Угу.
Ну, людина, яка цікавиться саморозвитком, може на них потрапити.
Чи вдалося вам одразу знайти однодумців, коли ви вирішили створити такий фестиваль? І як ви знайшли дівчат?
А якщо чесно, то так, і це мене дуже вмотивувало, тому...
Мені здається, що ви для них та людина, приклад, за якою вони захотіли йти, до якої вони захотіли тягнутися.
Ну, напевно, це гучно сказано, того, що я недосконала і там бути <laughs> прикладом бути дуже важко, того, що, ну, є якісь очікування від оточуючих.
Досконалих людей немає.
То я скорше би сказала про те, що я шукала партнерів. Не настільки людей, для яких я буду еталоном чогось, я шукала партнерів, однодумців, рівних собі, фахівців, студентів, магістрантів, ну, ось так. І фахівців було знайти дуже легко, до речі, як на минулорічні фестивалі, так то люди якось підтягуються і хочуть допомагати.
Дівчат. Як ви дізналися про фестиваль і як зав'язалася історія з ним?
Мгм. Пам'ятаю нашу зустріч з Анітою, коли вона почала говорити, що ось таке в неї народжується, вона хоче робити щось.
Угу.
Я пам'ятаю, як в неї очі горіли, як вона це хотіла. І я так зразу її підтримала, підключилася. І на першому фестивалі я була волонтером.
І якось так пройшов час, пішла співпраця, пішло співрозуміння, і ми якось так уже разом ідемо. Звичайно, у нас Аніта лідер, тому що це її, як вона називає, дитина, цей фестиваль. От, але добре, що в нас успішно все проходить, слава Богу, получається, в нас ми йдемо, люди нам відгукуються, приходять, їм подобається, тому що зараз дуже багато є негативу. І вистачає негативу, і якраз такі фестивалі дозволяють якось наповнити людину позитивом і знайти щось для себе те, щоб вона заповнила свій такий якийсь внутрішній світ, що, ну, негативом наповняє її.
Так, його вистачає.
От, тому запрошуємо всіх прийти, поділитися своїми емоціями, чи позитивними, чи негативними, поспілкуватися з однодумцями, познайомитися з цікавими людьми, з цікавими фахівцями у різних тематиках. От.
Євгенія.
Ну, я вперше приймаю участь в такому фестивалі. З Анітою ми співпрацюємо недавно, тільки минулого року ми познайомилися. Ми організовували День психолога, який проходив на площі Театральній. Аніта теж приймала участь, вона арт-терапію проводила. І з того часу ми співпрацюємо з нею. У мене теж є така своя мотивація, чому я прийшла на цей фестиваль.
Чому?
Мені здається, що кожен з нас, якщо ми закликаємо людей на цей фестиваль, які хочуть самодосконалюватися, які хочуть саморозвиватися, то в кожного з нас є та сама ціль. І психолог, він тільки тоді є психологом, якщо він кожного разу працює, розвивається і приймає участь в подібних заходах.
Тобто для вас всіх трьох це ще своєрідна така практика. Ви
Звичайно.
Однозначно.
практикуєтеся от для саморозвитку, в першу чергу, створені ці фестивалі. Чи не вважаєте ви, що вони в другу чергу, можливо, покликані рятувати душі? Тому що саморозвитком займаються, в принципі, люди щасливі, які чітко знають, чого вони хочуть. Дуже часто трапляються випадки, коли люди знедолені, з опущеними руками і в розгубленості знаходяться, куди їм далі рухатися. Чи можуть такі люди прийти до вас на фестиваль і на вашому фестивалі за допомогою тих знань, за допомогою спеціалістів, які будуть з ними працювати, створити себе заново самим? Можна?
Ну, тут дуже гучно сказано рятувати душі. Тобто ми не є священниками, ми не є гуру і ми не покликані.
Ви, можливо, станете провідниками і тим світлом, до якого хочеться йти.
Я б, ну, доречніше було сказати би так, що наші двері відкриті, ми вміємо те, ми вміємо допомагати через це, ми вміємо вмотивувати цим.
Угу.
Це все-таки робота, це не є якась Ну, як священнослужителі, це не є якась високодуховна така місія. Ну, звичайно, всередині ти працюєш завжди через душу, але, ну, я би не хотіла говорити цих гучних слів, але однозначно те світло, з яким працює кожний з наших фахівців, я так думаю, і знання, фахові знання, тобто в нас фахівці, які пройшли відповідну освіту, мають відповідні сертифікати і дозволи на роботу. І, в принципі, з цими знаннями ми, звичайно, ми можемо робити як мінімум профілактику ось цих явищ, за які ви говорили, максимум порадити якусь літературу, а ще далі, можливо, працювати в індивідуальному порядку з людьми.
Тобто це можливо. Хто може брати участь у цьому фестивалі? Будь-хто?
Ну, на рахунок тренерства, однозначно, як Аніта каже, це фахівці, які мають досвід, які Учасники можуть бути це починаючи з 18 років.
Учасники, я маю на увазі. Угу.
Це можуть бути і студенти, такі свідомі, які розуміють, що таке психологія, які вже трошечки <coughs> розуміють, що таке, як треба поводити себе в соціальному округу. От. І однозначно можуть приймати участь батьки, які мають діток, які потребують якихось консультацій на рахунок дітей.
Угу.
Це можуть бути жінки, які не можуть знайти для себе партнера. Ну, будуть багато тематик на рахунок того, як скласти свій бізнес. Ну, буде таке про йогу, буде. І людина, яка потребує якогось розслаблення чи напружена у цьому середовищі, в цьому світі, вона може собі знайти якісь.
Я вам щиро бажаю, щоб справді ці всі завдання, які ви поставили перед собою, щоб люди, які прийдуть до вас на фестиваль, щоб вони отримали ці знання і врятували свої душі, свої серця. Можливо, не душі, навіть серця. Дуже часто для того, щоб на душі стало добре, світло і приємно, просто потрібно зустріти вчасно, у потрібний час когось конкретно, якусь певну людину. Я вам щиро бажаю, щоб на вашій практиці до вас приходили ті люди, які згодом зустрічатимуть вас у місті, дякуватимуть і дякуватимуть вам саме за те, що ви змінили їхнє життя, змінили на краще. Я вам бажаю якнайбільше таких випадків, дівчатка.
Дякую.
Ви молодці, побільше таких світлих людей. До нас приходили організатори фестивалю «Створи себе сам» Євгенія Нікуліна, Аніта Соскида та Рега Яна. Спасибі вам, наш ефір триває далі.